Знайти частку комплексних чисел, поданих в алгебраїчній формі. Ось перед нами ця частка. Що потрібно робити? Потрібно чисельник і знаменник домножити на вираз, спряжений до знаменника. Отже, спочатку переписуємо те, що є. 5 додати 7і, а тут маємо 2 відняти 3і. І тепер домноження. Що таке спряжений вираз? Це такий же вираз, як ось ми маємо в знаменнику, тільки з іншим знаком, тобто 2 додати 3і. Ці два вирази мають нам утворити різницю квадратів. Ну і, звичайно, чисельник також домножуємо на 2 додати 3і. Дорівнює. Далі ми будемо розкривати дужки і отримувати результат. Найлегше розкрити дужки в знаменнику, оскільки це різниця квадратів, то вона буде виглядати так: 4 відняти 9і квадрат. Ну а в чисельнику просто розкриваємо дужки. 5 на 2 – 10, 5 на 3і додати 15і, 7і на 2 – це буде додати 14і, 7і на 3і – це буде додати 21і квадрат. Дорівнює. Тепер зводимо подібні доданки у чисельнику. Що ми маємо? Маємо таке: 10 додати 29і, додати 21, що множиться на мінус одиницю, бо і квадрат в комплексних числах – це мінус одиниця. У знаменнику така ж історія: 4 відняти 9, що множиться на мінус одиницю. Дорівнює. Дорівнює, якщо порахувати, то ми отримаємо таке. Буде 10 відняти 21, тобто буде мінус 11, додати 29і, що ділиться на 4 плюс 9 на 13. А тепер дорівнює, потрібно ще виділити уявну і дійсну частину цього числа. Тобто це буде мінус 11 тринадцятих додати 29 тринадцятих і. Ось таке комплексне число утворюється при діленні.